На Заході уже не сумніваються в перемозі України, але досі не визначились, як буде виглядати російська поразка.
Это, это преступление, за которое рано или поздно придется кое-кому, кое-кому э, отвечать.
Поки що немає картини післявоєнного світу, і ніхто не хоче йти у невизначеність, особливо в умовах зростання активності Китаю та інших глобальних чинників занепокоєння. Ось чому в західному дискурсі парадоксальним чином поєднується віра в те, що після Путіна в Росії буде якась там демократія, і поруч усвідомлення неможливості такої демократії в Росії. Війна не може закінчитись, поки немає чіткої картинки післявоєнного світового устрою. Російсько-українська війна є не локальна, вона вже глобальна, як через втягнення десятків світових гравців, так і через руйнування міжнародної системи безпеки, яка склалась після Другої світової війни. Тож, як завершиться нинішня війна, залежить світовий світоустрій на наступні п'ятдесят-сімдесят років. І саме Україна, як це не дивно для декого на Заході звучить, єдина в світі здатна зараз запропонувати картинку майбутнього. І це не тому, що ми такі розумні, а тому, що ми найближчі до краю. З нашої точки зору все видно набагато краще. Тепер залишилось зрозуміти, як це пояснити тим, хто далі від краю, та ще й має оптику, яка неадекватна ситуації. І від того, наскільки голос України буде зрозумілим для Заходу, зараз залежить завершення війни. Нагадаймо, що Захід почав з умиротворення Росії, потім перейшов до стримування, потім до ослаблення. І тепер не знає, що робити далі. І ми на рівні держави поки що теж не знаємо. Ця невизначеність гальмує і дає Росії шанс прослизнути. Тому зараз час на нашому боці, але зробити час своїм союзником надовго, назавжди, можна лише одним способом – випереджаючи його.
Я знову звертаюся до того, що там зараз відбувається на фронті, і складна ситуація якраз от на Бахмутському напрямку. Бачу, що з'являється інформація від Генштабу про те, що на тимчасово зайнятих територіях Запорізької і Херсонської областей російська окупаційна влада зараз має намір запровадити примусову евакуацію місцевого населення. Готується, я так, і причому евакуація буде відбуватися до окупованих територій Криму. Тобто Росія до чогось готується зараз. Чи от, можливо, якогось контрнаступу українських військ, чи до можливої активізації бойових дій?
Справа в тому, що, можна сказати, український наступ іде. Тобто українські сили проробляють тили десь на глибину від п'ятдесяти до ста кілометрів.
ліве, лівобережжя Дніпра. І хочу нагадати евакуацію російських військ із Херсона. Пригадуєте, як вони, ну, їхня пропаганда кричала, що, що ми виводимо цивільне населення із Херсона. Вони ж то виводили не населення, вони таким чином формують живий щит для своїх військ. Вони, по суті, ну, під дулами автоматів виганяють мирне населення, ставлять його в бойові порядки і таким чином евакуюються з якоїсь території. Судячи з того, що є інформація про підготовку таких баз для переселенців в Криму, оця лівобережне, лівобережне угрупування російських військ від Енергодару і на південь, Токмак, Гуляйполе, напевно, ну і, і все на південь. Те, що, те, що не в бік Маріуполя, це швидше за все буде відступати на Крим. Вже Крим, північ Криму готувався, як, ну, там, по суті, фортифікацію вони вже кілька місяців будують безупинно. Тому, судячи з усього, є намір заграбастати українське населення, поставити його в порядки бойові і відступати під прикриттям живого щита.
Угу.
Це, до речі, військовий злочин.
Це військові злочини, які Російська Федерація, <clears throat> попри всі міжнародно-правові норми, вона це ігнорує абсолютно. І так було завжди.
Так.
Так само, як з дітьми. Ось на, на цьому тижні, знову ж таки, такі досить резонансні справи відбуваються в Організації Об'єднаних Націй. Росія вирішила скликати Радбез ООН, я так розумію, головуючи сьогодні в Радбезі ООН, і там мала виступати оця
Білова
Білова Львова, яка поруч з Путіним зараз фігуранткою Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
є фігуранткою, та вона в розшуку.
Добре, що Велика Британія, делегація Великої Британії виступила проти цього, але ми бачимо намагання постійно використати оцей майданчик для своїх наративів і пропаганди.
Це, до речі, черговий натяк деяким оптимістам, які починають роздувати роль Китаю як потенційного, скажімо, ну, гравця, який допоможе потиснути Росію з території України. Ні, Китай не буде цього робити.
Угу.
<laughs> Нехай себе не тішить. Якби Китай це хотів зробити, він в Радбезі б давно вже остудив, так би мовити, російську делегацію. Але у мене таке враження, що Китай постійно провокує росіян, щоб вони були такі bad boys, і тоді Китай виглядав договірною стороною, договороздатною. <laughs> Це перше. Зараз, до речі, самі деякі російські аналітики говорять, що, в принципі, у випадку падіння Росії Тобто капітуляцію з боку Росії буде нікому підписувати. За Росію буде адвокатувати Китай і підписуватимуть якусь угоду з гарантіями для Росії із китайською стороною, а не з російською. І є така версія. І от про неї теж варто говорити. Тобто Китай стає адвокатом, але адвокатом, який не нейтральний, а адвокат, який, по суті, завжди був критичним до України.
А що означають ці заяви посла Є С, посла Китаю в Є С на цьому тижні про те, що ну не такі безхмарні стосунки Китаю і Російської Федерації, яких намагаються намалювати в Росії? Так. Які висновки можна з цього робити?
Ну, цього дипломата китайського давно вже ловили на брехні, такі відверті. Тобто він, він насправді, це ж був візит, чому, власне, він, але це ж не європейським медіа він давав коментар, а американським медіа. По-моєму, чи не Вашингтон Пост. І те, що він сказав, що, ну, так би мовити, це про братерство із Росією, це риторична фігура, це не зовсім так. Ну, ну це правда, це, це правда, але е, справа в тому, що перед початком російської агресії отаке безмежне братерство е, було, по суті, стимулом до агресії проти України. І Китай тут не відмажеться від цього. Тобто співвідповіда... Китай все одно буде співвідповідачем, скільки б китайські дипломати не говорили про те, що Путін їх обдурив. Путін їх дурить, а вони продовжують з ним е- вести справи. Значить, Путін е- дурить в інтересах Китаю. Путін не зовсім їх дурить. Вони, ну, це, це для них, ну, елемент гри із західним світом все-таки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.